Неймовірно співучий Мелітопольський район. Як діти з Приазовської громади на Різдво об'їздили все Запоріжжя з вертепом. Дивіться, як мелітопольці зберігають традиції у відео.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, адже наше ППО всіх охороняє.
Історія вертепу в нашій громаді, вона достатньо давня. Тобто вона ще привезена з довоєнних часів, і в громаді завжди це сама традиція, вона через те, щоб максимально наближати людей один до одного, єднати людей. І, відповідно, сьогодні, в наші часи вже, да, в наші ці складні часи, воєнні часи, це неймовірно потужна традиція, яка дарує людям і надію, і світло.
Бабуся запропонувала. Мені це подобається. Певно, коза, не знаю.
Твоя роль саме?
Так. Тому що вона як головна така.
Сьогодні десь до 10 локацій може бути, тому намагаємося охопити максимум всіх наших друзів. Це може бути там і Кирилівська громада, і громада з Бердянського району, з інших районів, і якісь партнери, організації, установи з самого Запоріжжя, Запорізької області, щоб у всіх був гарний настрій і посмішки.
Це мій вже другий вертеп. Було дуже весело, було і сміх, і сльози, можливо, десь там. Мені дуже це подобається, і мені подобається дарувати людям усмішку, і підтримати якби друзів та якось залишити спогади в своїй голові.
Хай нас Бог і ЗСУ захищає. Це Різдво, дружно вас вітає.
Я кажу свої слова, і за цього коза повинна, возродитися. Більшість людей я тут знаю, напевно, навіть з третього класу. Деяких людей я познайомився з ними в прошлому році тут, і люди добрі. Підтримати друзів, нагадати людям, як важливо шанувати старі традиції.
Найголовніше те, що сьогодні ми ще вітаємо наших військових, наших прикордонників, їх діточок, які завітали. От ми запросили їх сюди, на славетний острів Хортиця, приготували до 50 подарунків, щоб кожна дитина мала такий невеличкий святковий конверт для себе. Саме святкове вітання вертеп. Тобто, щоб ця традиція і цей глибинний такий сенс, який несе вертеп, він підтримав військових і підтримав їх родини. Це такий об'єднуючий момент, і вертеп дарує це єднання, як би мовити, і, відповідно, родинний певний такий святковий затишок.
Господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.